Відео антистрес для ваших улюбленців. В цьому відео поговоримо про заспокійливі. Наразі ситуація у нас доволі неспокійна в країні, і все більше клієнтів скаржаться на те, що тварини. Тій чи іншій ситуації зриває дах, вона стресує, впісується, лякається, тікає і так далі. Тож, давайте розглянемо деякі препарати, які ви можете використовувати в довгостроковій перспективі, без шкоди для вашого улюбленця. Перш за все, почнемо, напевно, з самого зручного. Це два препарати: Felіwe та Adaptil. Ці препарати можна використовувати безпосередньо або на тварину, або на місце, де тваринка у вас лежить. Вони йдуть з запахами феромонами, точніше, матері, матері собачки або котика, за рахунок чого. Ваш улюбленець буде заспокоюватись. Від цих же ж фірм аналоги є в формі ошиника і в формі фумігатора, який ви підключаєте в розетку, і він розповсюджує цей запах по кварти. Другі два препарати це калунвет капсули та таблетки Зілкен. Вони смачні, їх можна додавати безпосередньо в їжу, а можна давати просто так тваринці. Вони смачні. Дія починається від 3-5 днів і накопичувальні приймати можна доволі довго, місяць і два, шкоди ніякої не буде. фелівей чи адаптіл вони діють майже миттєво, Хвилин 10-15 тварина має заспокоюватись. Всі інші таблетовані препарати вони йдуть по накопичуванні. Останній препарат, про який я розкажу, він називається габапентін, Виписується виключно ветеринарними лікарями. В вільному доступі їх не купите, але препарат саме дієвий. Він допомагає тварині, яка дуже сильно стресує. при там з області в область, або якщо тварина дуже сильно чогось боїться, ви даєте цей препарат і за годину-дві. Тваринку повністю розслабляє. Якщо ви знаєте, що у вас будуть відбуватися якісь ситуації, які можуть викликати у вашого улюбленця такий стрес, ви можете е використовувати його. Якщо ж е у вас тварина не стресо або просто чогось лякається, спробуйте використовувати спочатку препарат, який я вам показав е на початку відео. Це або Feliway, Adaptil, Calvet або зілкен. Так що будь будьте спокійні та заспокійте ваших улюбленців.